Ми, царі зі сходу, у цей край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Ми царі зі сходу, у цей край приходим.
Чув я, чув, та недокладно. Розкажіть оце нам складно. Розкажіть, де ви там були, що ви бачили, що чули.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давних давен пророкував і проповідував, що народиться Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю, дари свої я взяв, щоби малий Ісусик міг прийняти.
Я Володимир, київський великий князь, царю вклонитися ходив, що милість Божу дасть. Я власне серце дам йому в офіру і принесу на Русь святу Христову віру.
В саме веселий добрий час я прийшов до вас, гендляр зі Львова. В мене торба гонорова, я міняю і купую, а як треба, то й продам. То в мене файний крам. Шило, мило, мотовило, компресор, біла глина, голки, шпілки, хто що має продавати, хто що може проміняти. За старе драння онучі дам коралики блискучі. Є голки, шпілки, тарелі і сорочечки парчеві. Тютюн, шпагатів, пиво, ану живо, ану живо. І жінкам я добродію, маю синьку і олію, яйця, ковбасу, сметану, все, що хочете, дістану. Тож не де вам її дістати, мусите тут все купувати. Що, ніхто мене не чує? Чи ж невже ж я не вторгую?
Ні, гендяре, не торгуєм, не міняєм, не купуєм. Цього вже тепер не буде. Не такі тепер же люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати. Цього вже тепер не треба, бо Месію ми вітаєм, що прийшов до нас із неба.
Годі вам, люди, пощо ті шовки, крики, співи. Краще ви до мене в корчму зайдіть, дайте мені хоч трошки заробити. Ходіть, панове, ходіть до мене.
Не затримуйся, генляре, навіть на хвилину. Вже хапай свою торбину. Іди в свою корчмину.
Що ти, Грицю, тут городиш? Зараз, як я цареві доповім, то голова вже не твоя.
Аге, солдати, ану мерщій коней сідлайте, в Віфлеєми поспішайте, і дітей всіх повбивайте, і мого сина не минайте.
Що задумав ти, лукавий? Ти задумав Христа вбити, так тобі тепер не жити. Кару Божу я всилаю, смерть на тебе посилаю.
Скрізь витаю я з косою, хто питає тут за мною?
О, моя ти люба смерть, ти мені завжди служила, ворогів моїх губила, послужи мені й тепер.
А кого мені косити?
З них ніхто не має жити.
Ні, о ні, мій любий царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
О, пані дорога, даруй мені життя, молю тебе, благаю, все царство обіцяю. Бери мій трон, корону, усю військову оборону, лиш пощади життя.
Я ангел смерть, вістун із неба, тобі до суду стати треба. За те, що ти дітей вбивав, тобі покару Бог послав.
Ага, вже чую грішну душу, її до пекла взяти мушу. Я витоптав сім пар чобіт, пройшов у брід аж 100 боліт, допоки долетів сюди. В смолу, у пекло, царю, йди.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, він своїм серденьком весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину Христос ся рождає.
Христос ся рождає!
Раз, два, три.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з віри воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився.
Казав нам Бог з колядкою ходити і колядою світ весь веселити. Що будете давати, не будем гордувати. Берем монети і купюри у фонд української культури.
Господарі, прощавайте, в гаразді тут проживайте. Хай минає вас все лихо, хай біда сидить все тихо. Всім дорослим і маленьким зичу жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу цій країні.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щедрі та багаті, майте волю, добру, гожу, міцно вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
А я вас вітаю і грошей побільше вам бажаю. Дай вам Боже дочекати, щоб було всього багато. Дай вам Боже молока від корови, від бика, щоб корова поросилась, а овечка отелилась, щоб в печі вам родилась петрушка і морква, а в городі варилася засмажена гуска. Дай вам Боже все як треба, як іззаду, так спереду. А за ті мої пошани і бажання дайте гроші та сметану, а ще трошки пампушок, трошки меду і трошки грушок.
На Вкраїні дзвонять дзвони, линуть степом срібні тони, дрижать кривди супостати, бо найшов вже день відплати. Стане правда сторозп'ята, нарід кинеться завзято. Гей, пора вже нам вставати, пора хвилю підіймати, щоб козацькі знали діти, що родився вже Месія. Зглянься, Христе, Божий Сину, день Різдва на Україну, зійшли зіроньку яскраву, щоб рознесла тую славу.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі співають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Чистая діва, чистая діва породила сина. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дуже дякуємо вам за увагу. Бажаємо вам щасливих свят і веселого нового року.
Дякую щиро і вам, спаси всіх вас, Господи, і прошу підходити до столу.
Дякуємо.
Так, всі разом. Так, як ми є.
Підійдемо, може цілий день,
Так.
Підходьте.
Підходьте.
Конфеток дадуть і до побачення.
Проходьте, проходьте.
Це біле.
Ой, то ви ж, мабуть, спізнюєтесь, вам же ж на вечерню йти.
Так, на вечерю.
А ми вас загом запомнимо.
То нічого, ви, а для хлопців.
А ви приєднуйтеся до нас.
Це все для дівчат, а для хлопців я зараз.
Хлопці в окрему кімнату, так?
Беріть, беріть.
Це тобі.
А це
Це ж воно.
Проходьте,
А то тут
А де друга Наталя? Наталя?
Ти плакала? О, ні.
Що дитина напугала?
Ну, я так не хотіла, так вийшло.
Сценарій такий. Дівчата сідають.
Наталя, другий ангелочок. Це тобі.
Цар єгипетського роду.
Єгипетського роду. Запам'ятайте.
Та підходьте, ну.
Козак у нас файний.
Господиня дуже стала собі, підходьте до столу.
Дівчата, присаджуйтесь.
Чуєш ти,
Що ви? Сідай, сідай.
Беріть, пригощайтеся.
А ви знаєте, а нас не всі хлопці можуть пити, тому що в нас за рулем хлопці тут.
Так.
Ви зразу кажіть, хто може.
За рулем нехай не п'ють, а за столом можуть випити.
Так, хлопці.
Та дуже не наливайте там буде.
Та я зараз свої. Давайте.
Ну, ми так чисто символічно, щоб не
А що тут є вино? Що тут є вино?
Це вино.
образити вашу хату. А так дійсно за кермом всі.
Бо я за кермом.
Добродійку Наталю, приєднуйтеся до нас.
Давайте, давайте, ближче, хлопці.
То дівчат, напевно.
Так, беріть, хлопці, козак.
Ходи сюди.
Бери.
Ти козак чи ні?
Ти козак чи.
Так, ходіть. Хто вас гроші збирає?
Беріть, я не знаю, як.
Та які гроші?
Там ми не за гроші, ми тільки.
Ні, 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 це дар любові, але так
То є наш священник, то які гроші?
Ні, ми тільки ходимо вітати, віншувати, ми гроші не збираємо.
Ні, ні, це на. Ну то дайте на братство товариство Святого Володимира.
Ну, ви не збираєте? Так.
Жит візьміть.